Коли весна стане зимою, світло темрявою, життя смертю, смертний Богом, а богиня смертною, світи, що їх знали й не знали, розчахнуть свої ворота. І не лишиться тих, хто лику смерті не бачив, бо відродиться вона смертних і стане рятунком, що його світи чекатимуть. Двері у вирій Тані Гуд. Я дочитала другу частину е, трилогії «Непрості» Тані Гуд і хочу сказати, що ця історія все більше і більше западає в моє серденько. Друга частина розпочиналася трішки повільним темпом, так, нас вводили знов в цей світ, нас вводили в обставини, які склалися там, і трішки було, ну, як на мене, скучнувато. Я так привикла до такого екшену цікавого. Ось, далі тут у нас вже з'являлися нові завдання, які герої мають розв'язати, те, як вони доходили до розв'язку цих завдань. Ось, а в кінці було настільки класно, я така сиділа, не встигаючи перерахо-, перегортати сторінки, тому що я не знала, як так можна, що буде далі, а, а як? А давайте ще, я дуже хочу, мені дуже подобається. І загалом історія просто вау, бомбезна. Цій книжці я поставила десять з десяти, я не можу поставити менше. Ця історія мені неймовірно подобається. Це таке легке фентезі, але в своє, в своїй такій манері українське фентезі, з українськими міфами, з українськими різними тваринками, рослинками, живністю, з різними ем, міфічними створіннями, які ми чули про яких в казках, і тут ми їх зустрічаємо на сторінках цієї історії. Вона просто нереально, реально неймовірна. І я дуже хочу, щоб кожна людина прочитала цю історію, тому що якщо ви любите фентезі, якщо ви шукаєте щось таке українське, містичне, цікаве, це вам дуже, дуже сподобається ця історія, тому що мені вона прям неймовірно подобається. Я не розумію, чому мало хто говорить про цю історію, тому що вона прям саме серденьком. Тому хто ще не читав, швидесенько біжіть, читайте. А хто вже прочитав, діліться враженнями. Па!